Добрий день, любителі квітів! Сьогодні мова піде про шиловидний флокс. Я вам покажу невеличку частинку свого саду, де він в мене вже зростає, ну, років, мабуть, вісім. Ось як цій зробили ми цю альпійську гірку. І висадила я його зовсім маленьким. Що я хочу сказати? Ця рослина, звичайно, навесні гарна, але потребує вона постійного догляду. Тому ось цей шиловидний флокс, який знаходиться всередині, тут на цих ярусах, я його хочу прибирати і замінити його іншою рослиною, ось такою живучкою бургунді сяйво, яка, в принципі, в зимовий час виглядає, ну, як на мене, набагато красивіше, ніж шиловидний флокс. Тим більше живучка ця навесні цвіте дуже красивим таким ніжно-блакитним цвітом. Флокс потребує постійного догляду. Ось це все, щоб ви розуміли, кожної весни обрізається. Ось скільки воно займає місця. Тут все по бокам каміння. От, і цей флокс заплутує все. Коріння мачкувате. А те, що лягає по боках, утворює повітряні корені, теж приростає до землі. Ну, я не знаю, я з ним гралася декілька років, мені було цікаво. Зараз вже я дійшла до того моменту, що вже я цим займатися і гратись не хочу. Тим більше ви маєте розуміти, що якщо ви купите, звичайно, вам його показують у всій його красі навесні, коли він красивий і цвіте. От, фото альпійської гірки моєї весняної ви теж там побачите спочатку, як вона виглядає. Крім цього, він насіюється. Ось от такі сіянці. І потім з них вже не виходить така, ну, рослина, яка має е, материнську складову. Як правило, там іншого кольору е, виходять листочки. Тобто, якщо ви хочете е, розмножити його, і щоб він е, був такого вигляду, як ви купили, то це тільки за допомогою коренів або живців. Оці гілочки берете, відрізаєте і, ну, прямо навіть можна їх і не ставити в воду, їх можна відрізати на двадцять сантиметрів отут. І ось цим корінцем, цими корінчиками вже висаджувати в землю, і у вас будуть через місяць вже готові кущики, які на наступний рік будуть цвісти. От. Є в мене тут його декілька видів. Все, що посередині, це блакитне. Ви побачите на весняному фото. Тут є два види рожевого. Вон там ясколка біла між ними цвіте.
Теж красиво доповнює. А з цієї сторони ось теж шиловидний флокс, який має білий колір. От, я біля нього спеціально для контрасту висадила живучку таку з, темно, з темним листям, і яка цвіте темно-синім кольором. Дуже красиво навесні поєднується шиловидний флокс білий і ось така живучка з темним листям. Про живучку ще скажу вам, ось дивіться, тільки що побачила. Ось в мене є такий кущик. Якщо у вас між такими живучками буде живучка іншого кольору зеленого, одразу, в принципі, навесні прибирайте її, тому що це, е, ну, потім вся вона у вас переведеться або буде зелена. Або, якщо не хочете викидати, відсаджуйте, але щоб вона разом з цією темнолистою е, не росла. Тому поступово ось я буду все-таки замінювати цей шиловидний флокс, оскільки його потрібно постійно обрізати. Два рази, ось дивіться, як він виглядає. Отут він запарюється, і слизні можуть різні заводитися. Тобто вам доведеться його два рази на сезон обрізати. А цвіте він на тих пагонах, які, наприклад, якщо ви навесні після цвітіння обріжете, от все, що він у вас за літо пустить, на тих пагонах він і зацвіте. Але теж розростається, ви ж бачите, він, ну, катастрофічно сильно. Тому буду я його прибирати. Мені ця, ця рослина просто вже набридло з нею, якщо чесно, гратися. А замінюю на такі кущі, ось жимолость шапочну, я саджаю бересклетів, декілька видів посадила. От, е, міскантус зебера. Кому цікаво, як виглядає взимку, виглядає він ось так. От, красивий такий, красивий цвіт. От, особливо і восени, та й зараз він непогано виглядає. От. Ви там на початку, можливо, звернули увагу на лаванди, кущі в мене. Я деяку лаванду залишаю в такому вигляді, великими кущами. А ось вирішила проекспериментувати, вже обрізала її досить коротко, так як буду я обрізати всі кущі навесні, для того, щоб вони не розпадалися. Так, ось ще я таку собі посадила цікаву рослину. Це дерен, але він взимку має ось такий не червоний, як правило, у деренів червоний колір, а ось такий дуже красивий рожевий колір. Я думаю, та живучка бургунді сяйво з рожевим відтінком дуже гарно його в майбутньому доповнить. Так, ще з, поч... з ґрунтопокривних рослин в мене тут є е, чебрець е, лимоновидний. Він такий більш схожий, ось колір має навесні з такими жовтими краплинками і цвіте дуже красивими теж такими голубими квітами, блакитними. От. Досадила теж декілька я ще трав, і пенісетумів, і міскантусів. От, хочу трошечки цю альпійську гірку, щоб вона все-таки зміни, змінила свій вигляд. Але ще хочу вам сказати, що обов'язково мають бути, крім ґрунтопокривних рослин, це те, що я для себе зрозуміла, от, скелетні рослини, які будуть доповнювати ґрунтопокривні. Ось в мене тут для, для як скелетні рослини я використала вишню на штамбі шаровидну, то яблуня теж на штамбі декоративна, гібіскус, ось цей кущ гібіскусу, та там є ще іва козяча, якщо я не помиляюсь, вона так називається. От. Тобто ці рослини мені створюють такий скелет і виглядають гарно і взимку. От. Тому про шиловидний флокс вам слід знати. Ось такий він взимку. Якщо раніше, в принципі, був сніг і все одно, який він був під снігом, от, то зараз, коли в нас зими вже е, трошки інші і снігу практично немає, хочеться, не знаю, як вам, а особисто мені, я хочу, наприклад, замінити його ось такою цікавішою рослиною. Дякую за те, що вислухали. Думайте самі, потрібно вам чи ні, тому що те, що показують весною у всій красі, ви його купуєте і саджаєте, не завжди є таким гарним взимку. Тому думайте.